Ох, Боже, ну що ж так жарко? Скільки градусів взагалі? Ще кондиціонер не можна включати. Мені здається, найскладніше самовиражатись саме через одяг влітку, тому що хочеться одягнути просто майку, шорти і піти на вулицю, охолоджуватись допомогою вітру і якогось лимонаду. Але в моєму гардеробі ви не знайдете ні одної пари шортів. Тому сьогодні я підготувала для вас відео з десятьма порадами, як виглядати влітку не нудно і як взагалі виживати в тридцять градусів Цельсію і залишатись стильною. Всім привіт, мене звати Іра Симчич, це канал Викупай трохи НЄ, і давайте переходимо до самого відео.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, нє. Не знаєш, що стиль шарить, викупай трохи, нє. Не можеш підібрати шкари, викупай трохи, нє. То fashion світ тебе посвятить, викупай трохи, нє. Є.
Перше, це яскраві, масивні або акцентні аксесуари. Це може бути група аксесуарів, наприклад, багатошарові підвіски, які тоненькі, але за рахунок того, що їх багато, вони створюють таку активну деталь в зоні грудей. Так само зараз супер актуально дуже-дуже багато різних браслетів на руках або багато колечок на руках. Це може бути в золоті, так і в сріблі, в принципі, в будь-якому металі. Одночасно з цим це можуть бути і якісь перлини, бусинки, якісь сережки з бусинок, підвіски з бусинок. Дуже-дуже різноманітні аксесуари зараз в тренді, дуже масивні, мінімалістичні також. Просто аксесуари – це десять з десяти, особливо влітку, коли образи можуть бути такими досить таки базовими, футболка і шорти, але за рахунок аксесуарів можна додавати дуже-дуже багато цікавого в цей образ. Наступне – це пояси, причому дуже-дуже різні. Це можуть бути масивні пояси, можуть бути більш тоненькі, але дуже класно виглядають вони саме в літніх образах, тому що, здавалось би, пояс не завжди додають, особливо якийсь контрастний, а саме контрастні пояси класно виглядають. Це може бути контрастний не тільки за рахунок об'ємів, але й за рахунок свого кольору. Наприклад, це може бути монохромний образ, біла майка, білі штани палаццо, але з якимось чорним красивим поясом. Або дуже класно також в стилі нульових, який зараз супер актуальний досі, дуже класно виглядають такі великі масивні пояси, які одягнені не на талію, а на тазову кістку або взагалі ще нижче опущені. Це можуть бути такі масивні пояси з таких кружечків. Мені здається, що ці пояси були в дуже-дуже багатьох людей. Мені здається, мені здається, я впевнена точно, що моєї мами є такий пояс, тому треба попросити, щоб вона мені його <laughs> привезла, попробувати його застилізувати в мід-сайзі. І між іншим, мені за минулі відео прилітали коментарі про те, що я використовую а, приклади фотографії дівчат, які худенькі, але, вибачте, це не моя вина, це вина соціальних мереж, і я коли шукаю образи, це займає мінімум шість годин, і складно знайти класні образи і таку велику підбірку для вас, навіть лише з худими дівчатами, а з мід-сайзом, з плас-сайзом я вже навіть просто мовчу. Тому це не я вибираю. Коли я бачу, я обов'язково вибираю і дівчат іншої фігури. Це не моя вибірка, це вибірка соцмереж і того, які фотографії просувають соцмережі. Тому Подивіться на мене, я теж в мідсасі. Ви думаєте, я хочу показати лише худих дівчат? Ні. І взагалі зараз все частіше чую від своїх друзів, знайомих або взагалі незнайомих людей в інтернеті про те, що в них дуже складний емоційний стан. У мене в самої була дуже страшна апатія цього року, і знаєте, що мені допомогло? Це неспроможність жити, пересуватись, тому що я місяць була з порваними зв'язками і в гіпсі. І після зняття гіпсу хочеться стрибати, танцювати, бігати, робити багато чого, що ти насправді до гіпсу і не робив. Але ти настільки хочеш насититись тим, що в тебе є дві ноги, що ти можеш дієздатний жити, працювати, це дуже-дуже сильно надихає тебе. І загалом ця ситуація дуже заставляє зробити переоцінку свого життя. Але я не раджу вам цей спосіб, тому що насправді це дуже болісно і дуже довга реабілітація. У мене досі болить час від часу нога. Тому краще такого не робити, а зразу звернутися до професіонала, до психолога чи психотерапевта. Раджу скористатись Mindly, адже це найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологами онлайн. Тут ви можете обрати свого психолога чи психотерапевта по своїй потребі, бюджету та хоч по зовнішності, тому що у кожного психолога є відеовізитівка, яку ви можете переглянути. Пропоную пройти тест, після якого ви отримаєте список психологів, які підходять саме вам і найкраще допоможуть у досягненні вашої мети. А промокод «vykupai двадцять» дає вам додаткову знижку двадцять відсотків на першу сесію з будь-яким спеціалістом. Будьте здорові! І третя порада – це головні убори. Як ви можете побачити по наших відео, ми з Бодю обожнюємо головні убори, тому що це той аксесуар, який дуже такий маленький з одного боку, дуже зручний, тому що можна навіть не мити голову. <laughs> Але одягнувши його, ваш образ стає набагато цікавішим. Уявіть мене сьогодні без цього капелюха. Ну, нічого такого. А я в цьому капелюсі, ну подивіться, просто справжня ковбойка. Не дурно, я ж місяць по Америці подорожувала. Між іншим, скоро будуть влоги на моєму особистому каналі, тому самореклама трошечки така, можете перейти на мій особистий канал і чекати американські влоги. Що взагалі зараз в тренді, що носити цього літа з головних уборів, тому що це класно не лише через те, що воно розбавляє ваш образ, але класно, тому що захищає вас від сонячних променів. Це можуть бути кепки, звичайно, панамки, панамки в'язані, такі, знаєте, кроше, або панамки з соломи, солом'яні капелюхи, капелюхи з прямими козирками або завернутими, як у мене, в ковбойському стилі, тому що зараз ковбойський стиль супер актуальний і він лише починає зароджуватись, тому ви можете влитися першими в цю естетику. Також це можуть бути такі шапочки в великі дірки. Я собі того року купила, насправді ще ні разу не одягнула, тому що там такий у мене специфічний червоний колір, і я собі трошечки нагадую, ну, не знаю, мені не дуже подобається, але якби воно було біле, було б дуже-дуже класно. І ви можете загуглити, просто ввести кроше mesh hat, знайдете навіть, як це зв'язати власноруч, якщо не хочете витрачати багато грошей. Але знову ж таки, малесенька деталь, просто в'язана якась фігня на вашій голові, але додає одразу ж такого вайбу нульових, набагато такий образ цікавіший, з тим же самим, наприклад, ця біла шапочка з білою сукнею, І це буде просто вау. Реально образ виросте з п'ятірки на десятку по завершеності. Четверта порада – це цікаві форми. Або заміняти ті чи інші елементи, які дуже такі, знаєте, банальні. Ну, їх можна назвати базовими, але можна назвати одночасно цими банальними. А замінити чимось іншим. Наприклад, знову ж таки, той самий сет, кроп-топ і шорти. Ви заміняєте топ безрукавкою, а шорти на більш якісь оверсайзові, наприклад, або просто в більш актуальному силуеті. Це може бути бермуда або шорти-боксерки, які зараз супер актуальні. Якщо говорити про сукні чи топи, замість того, щоб робити акцент на талії, можна опустити лінію талії у сукні, або навпаки підняти її під груди, або загалом не робити ніяких акцентів, а щоб це був такий balloon dress або balloon skirt, яка дуже така оверсайзова і цікава форма, і за рахунок цього образ, знову ж таки, теж буде виглядати набагато завершенішим. П'ята порада – це льон, або просто натуральні тканини, але льон, господи боже, я не знаю, хто це придумав, але дякую цій людині. Я дуже сумую, що я колись свій час не думала про те, що сонце дуже шкідливе для нас і не варто валятись на сонці так довго, тому що моя шкіра дуже постраждала і у мене дуже багато пігментних плям на спині, які вже ніколи нічим не вивести. Але це така згадка про те, що бережися сонця, тому що ти не знаєш, що від нього очікувати. І льон – це та штука, яка реально рятує. Тому що я піднімалась на Говерлу повністю вся закрита в льоні, і мені було комфортно. Я оцей місяць подорожувала, і я постійно була прикрита або в лляних костюмах, або в котонових костюмах. І це не жарко. Якщо вам здається, що чим більше відкритого тіла, тим прохолодніше, ні. Якщо ти прикриваєш своє тіло класною тканиною, льоном чи котоном, льоном це особливо, то це дуже-дуже сильно комфортно. І навіть, здавалося б, повністю прикриті ноги, повністю прикрита верхня частина тіла, але це дуже-дуже сильно комфортно. Тому ви просто берете лляні сети, взагалі не літні якісь силуети, тому що вони закриті, але це дуже комфортно і взагалі не жарко навіть в тридцять градусів. Шосте – це акцентні сумки або взуття. Акценти можуть бути за рахунок кольору, за рахунок форми або текстури. Знову ж таки, це може бути простенький базовий образ. Знову ж таки, не будемо далеко ходити, шорти і топ. Ви додаєте якусь цікаву сумку, якусь мікросумочку або гігантську сумку солом'яну, яка забирає на себе весь акцент і стає такою основною річчю у вашому образі. Або це можуть бути якісь цікаве взуття, якісь вінтажні босоніжки, або ковбойки. Чому ні? Насправді, дійсно, багато хто носить зимове, осіннє, весняне взуття влітку, і я часто навіть одягала, і це не так жарко, як здається. Та, це не то саме, що ходити босяком, але це дуже навіть комфортно, здавалось би, що ну ти ж чокнута, що ти взула? Ти бачила тридцять градусів, але насправді це реально не дуже жарко, я не знаю, як це працює. Якщо ви мене не знаєте, я Іра Симчич, крім того, що я співавторка цього каналу, веду свій особистий блог в Інстаграмі, в Ютубі, то також я дуже активно волонтерю. І зараз я запустила нову благодійну лотерею на дуже класну прикрасу від бренду українського Дукачі. Ось так вона виглядає. Це Лялька-мотанка, веснянка, дуже-дуже класна прикраса, у мене є схожа і реально ношу дуже-дуже часто. Я буду вам дуже вдячна, якщо ви долучитесь до цієї благодійної лотереї, тому що зараз я збираю на машину для наших Збройних сил України. Я дуже-дуже потребую вашої допомоги. Тому донат сто гривень і ви берете участь у цій благодійній лотереї. Якщо ви ще розповсюдите це у соцмережах, я взагалі буду вам мега-мега вдячна. Ми зібрали з підписниками дуже багато вже грошей за весь час, і за цей рік взагалі дуже багато теж, більше трьох мільйонів за дві тисячі двадцять четвертий рік. Тому я вам дуже сильно вдячна за матеріальну і інформативну підтримку. І сьоме – це оверсайзові речі. Будь-яка річ, яка не торкається до вашого тіла, великі штани палаццо, оверсайз сорочка, не знаю, що б ви не придумали, оверсайз футболка, будь-що великого розміру, ну, звичайно, якщо це не якийсь супергрубий, груба якась цупка тканина, але якщо цей одяг великий, якщо між вами і цим одягом є простір, є повітря, то це суперкомфортно ходити в цьому, тому що повітря туди заходить, виходить, воно собі там вентилюється, ви не запарюєтесь, тому що ви не стиснуті в цьому одязі. І якщо ви не пробували, якщо ви любите вузький одяг, звичайно, це в кожного свої вподобання, попробуйте просто влітку. Це реально супер зручно, я вам обіцяю. Восьма порада – це вибирати акцентні окуляри. Дуже багато є окулярів просто базових, але є окуляри, які більш такі цікаві. Це може бути цікава форма, яскравий колір окулярів або яскрава якась лінза, оранжева, зелена чи будь-яка інша. Загалом і базові окуляри теж можна зробити акцентними, просто <laughs> всі решта акценти приховати, наприклад, зібрати повністю волосся, тоді окуляри виходять на перший план. Дев'ята порада – це вибирати цікаві структури тканин, в яких паралельно не буде жарко. Особливо я говорю про всі тканини, які мають у собі дірочки. Це мереживо, це може бути котон, який, знаєте, в такі дірочки, це часто сорочки або якісь блузи, бувають, в принципі, і штани, будь-що, але часто це от саме блузи. Такі, знаєте, як витинанка. От чим більше дирочок, тим краще. І так само я говорю про в'язані речі. Основне, щоб ця в'язка була не дуже туга, щоб між цими в'язками було повітря, знову ж таки, яке могло вентилюватися. І загалом часто в таких літніх сетах використовують таку нитку, яка, я не знаю, як точно називається, я не знаю, який там склад, але прикол в тому, що ця нитка холодна. От я не знаю, як так, але я думаю, ви десь трогали в якихось магазинах такі речі, які от просто самі по собі холодні. Може бути жарко на вулиці, а ця тканина холодна. Я не знаю, як так відбувається, але це суперкомфортно і дуже класно виглядають штани в'язані, топи, головні убори, знову ж таки, про які ми вже говорили. Загалом будь-що в'язане, сукні, навіть з довгим рукавом. Основне, щоб там були ті дірки. І вам не буде жарко, тому що воно буде провітрюватись, вентилюватися, і буде дуже комфортно. І так само з мереживом, і з прозорими тканинами.
Наприклад, мережево зараз супер актуально, це може бути штани, це можуть бути спідниці максі, але через те, що вони мережевні, вони продуваються і знову ж таки не жарко, а прозорі тканини також дуже класно працюють, тому що за рахунок того, що вона тоненька, вона практично невагома, тіло не відчуває її і не відчуває від неї якоїсь теплоти, але одночасно з тим ви одягаєте це на просто якийсь, не знаю, купальник, чи просто якийсь топ, чи ліф. І ви додаєте таку багатошаровість, яка дуже цікава, додаєте ще зверху ще якийсь, ще якусь із порад, яку я вам сьогодні назвала, додаєте якісь аксесуари, поверх цього лонсліва якісь браслети, колечка, і знову ж таки дуже сильно виростає рівень завершеності вашого образу. І десяте, мабуть, найбанальніше – це колір і принти. І не будемо далеко говорити, знову ж таки, футболка і шорти. Здавалось би, дуже така класична, базова, я би сказала, скучна формула образу, але цю формулу образу можна зовсім по-іншому обіграти, якщо ви візьмете, наприклад, футболку з таким трендовим а, графічним дизайном і шорти в принт-полоску. Ну, це вже набагато цікавіше, і ваш образ уже не такий нудний, як ми говорили на початку. А загалом, звичайно, це відео і будь-яке інше відео на нашому каналі є лише пізнавальним. Це не означає, що ви маєте одягатись так, як ми говоримо, це не означає, що ви маєте купувати трендові речі. Це просто для того, щоб щось послухати, щось дізнатися, тому що коли ти знаєш інформацію, це не означає, що ти мусиш її використовувати. Наприклад, я так багато інформації не використовую, наприклад, те, що не треба їсти так багато чіпсів, тому що від них потім болить живіт. От і все, це всі десять порад, про які я вам сьогодні хотіла сказати. Я вам дуже вдячна за цей перегляд. Я буду вдячна, якщо ви підпишетесь на наш канал. Якщо ви все ще не підписані, покладете дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про наші нові відео. А тут, між іншим, два відео, які YouTube обрав саме для вас. Я вам дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. До скорої зустрічі і па-па! Yeah, I'm gonna take my horse. Ну я вже капелюшниця. А ви знаєте, що мені сказали на кордоні? Мені, типу, я їду це з Америки в Україну, я така йду в своєму капелюсі, а чувак такий дивиться паспорт український. Ти українка? Oh my God, you look like American. Oh, of course! I give one hundred ten dollars for this hat, you know? <laughs>